Як козаки ганяють росіян в Туреччині. Грем Поттер прокоментував відсутність взаємодії Кукурельї і Мудрика та тренер Брюгге, який відверто розповів про форму Яремчука. Мої вітання, друзі! Відео буде дуже, дуже гарячим. Обов'язково дивіться його до кінця, ставте свою вподобаєчку, а ми стартуємо. І почнемо ми з Романа Яремчука, який останнім часом в такій собі формі перебуває, і Скотт Паркер нарешті висловився, що ж там у Ромки відбувається. У Романа була своя історія в Бенфіці, потім був цей великий трансфер у Брюгге. Це створило певний тиск. Яремчук перший, хто визнав, що все йде не так, як він сподівався. Але Ліга чемпіонів може стати для нього поворотним моментом. Те, що йде така довіра від тренера, це дуже добре, тільки Роман ніяк не може забити гол. Дайте вже Роману хоч якийсь пенальті пробити, можливо, допоможе. Хоча, якщо і так не заб'є, тренер так постійно нахвалює і підтримує Рому, що аж незручно за його невдачі. Сподіваємось, що Яремчук сьогодні буде в старті на матч проти Бенфіки. Це буде дуже принциповий для нього матч, але Брюгге загалом останнім часом достатньо сильно лихоманить, не тільки Ромку, тому, я думаю, буде дуже складно, але подивимось. Готується до свого матчу ЛЧ і лондонське Челсі. На них чекає матч проти Борусії. Мудрик теж готується до дебюту у ЛЧ за новий клуб разом зі своїми партнерами по команді. Українець спокійний, але в доброму гуморі. Навіть є фото, де Мудрик поблизу Кукурельї, якого нещодавно розкритикували фанати за те, що захисник не помічав Михайла у грі з Вестгемом. Про це, до речі, висловився вже й Грем Поттер. Немає ніякої проблеми з точки зору чогось зловісного. Це досить поширена ситуація, я б сказав. Коли віддати пас, куди віддати, у який таймінг. Коли ви граєте в 5 захисників, то важче доправити м'яч до гравця на фланзі або зробити забігання. Для Міші це був лише третій матч, отже немає жодних проблем. Це просто питання взаєморозуміння. Друзі, дивимось матч і робимо свої прогнози, звісно, у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. І не забувайте, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми ж летимо до найсолодшого. Футболісти Миная від орків. Чому запікали? Футболісти Миная роз'їбали орків в Туреччині. Нашо? Що тут такого? Словом, у турецькому готелі стався конфлікт між гравцями Миная та Шинніка, пише російське видання «База».
Видання стверджує, що гравці українського клубу спитали у росіян, що чому вони не протестують проти уряду та не виходять на площі, а потім побили одного з них в ліфті. База пише, що українці нібито спитали у нього, чи говорить він російською, а потім почали бити. Після цього, як стверджується, почалась масова бійка між гравцями команд. Гравці Шинника вважають, що українці спеціально готувались до бійки, знаючи про їх прибуття до готелю, і провокували їх проукраїнськими гаслами. Після бійки, як стверджують у російському клубі, представник Миная застеріг їх, що їм краще виїхати з готелю, бо українці налаштовані серйозно і може виникнути новий конфлікт. Також вказано, що було викликано поліцію. Однак поліціянти не затримували нікого з учасників бійки та не оформлювали документи з цього приводу. В результаті бійки постраждали 4 росіяни, у них можливі переломи. ТРО Закарпаття, їх побили місцеві жителі. Форму Миная можна купити на будь-якому базарі Туреччини. Не можу їм ні в чому дорікнути. Минай вирішили нагадати УАФ, що Закарпаття – це Україна. Плюс 3 очки в турнірну таблицю. Минай є перша перемога на виїзді у 23-му. Ну це максимальний рівень повернення русні до світового спорту. Якщо їхніх спортсменів допустять до змагань, має бути так само, але в більших масштабах. Ну які ж прекрасні новини, друзі. І знаєте, є кілька версій цієї історії. Ця от база пише, що наші провокували, інші джерела, зараз я вам їх приведу, вони кажуть, що орки вели себе як мають вести, тобто бухали, там, хамили всім. В будь-якому випадку, те, що наші козаки орків, це просто кайф. Так би мовити, загнали псін в будку. Так виявилося ще, що наші не просто їм там мордочки, знаєте, макіяж попсували. Їм там ще так кістки нормально помнули. Гравці Шинника отримали травми в результаті бійки з футболістами Миная, стверджує російський канал Матч ТВ. Повідомляється, що у росіян переломи пальців кисті та ребер, у одного з гравців гематома під очима. Матч ТВ також стверджує, що 3 гравці Миная також отримали серйозні ушкодження. Ну да, віримо. Це була, друзі, теорія рашистів. А що там відбувалося? А тепер наша версія. Українська. Від Бомбардира. Телеграм-канал «Бомбардир» опублікував відеофрагмент бійки між гравцями Миная та Шинника.
Типовий москаль вибіг, вдарив і швидко ховатись. Де повна версія? Крім того, бомбардир повідомляє, що гравців російського «Шинника» виселять з турецького готелю. Вказано, один з українських футболістів зробив зауваження росіянину, який некоректно поводив себе стосовно персоналу готелю. Росіянин був на підпитку і поводився по-хамськи, він не став просити вибачення, його просто прибив футболіст Миная. Потім росіянин привів на допомогу одноклубників розбиратись до представників Миная, і ця розмова знову ж призвела до бійки, яка завершилась перемогою Миная. Бійка відбувалась під музику «Допоможе ЗСУ». Все правильно, біосміттю не місце у цивілізованому світі. Для заголовку Минай провів спаринг з російським клубом. Словом, що там наші боксери кажуть? Не хотілося займатися таким геройством, але довелося. Наші хлопці були в туалеті, а якийсь п'яний футболіст із «Шинника» там наригав і почав щось розповідати прибиральниці. Вона йому відповідала турецькою, а він такий: «Говори російською, я тебе не розумію». Наші хлопці кажуть: не розумієш, зараз ми тобі пояснимо тоді російською. І вдарили його. Дороги назад вже не було, у нас з'явився маленький шанс, і ми ним скористалися. Наваляли росіянам. Травми? Ні, слава Богу. У нас всі живі здорові. Це росіяни мають травми. Їх там і зашивали, і ребра в декого зламані. Найактивніший боєць Миная, та всі були активними. Я навіть не знаю, друзі, як тепер можна погано говорити про Минай. Мені здається, все, і можна вже знімати з чемпіонату. Головна перемога вже є. А далі комент Данила Колесника. Дуже багато запитань та слів підтримки. Хочу сказати тим людям, які кажуть, як вони виїхали. Навіть тут ми даємо зрозуміти, якого ми роду. Відстоїмо нашу честь, як можемо, і де місце оркам, ви вже зрозуміли. І знаєте що? Сумно, що не було Селезньова. Деякі гравці теж зазначили, що там явно не вистачало Селі, який зараз активно займається боксом. Роман Зозуля, Дмитро Німчанінов та агент Олександр Панков пожалкували, що Євген пропустив таку вечірку. Селезньов зробив репост цих сторіс до себе в аккаунт. І давайте ще вишеньку на тортик покладемо. Точніше, розквашене їб***ка туди покладемо. Ось наша вишенька.
Ну, я спал вообще. Услышал просто, человек в коридоре кричит: «Слава Украине!» Я говорю: «Не, брат, слава России». Ну и все, и пошло.
Давайте так, футболісти Миная, ви просто топіще. Якби в мене зараз була футболка Миная, я б все відео в ній сидів, але, на жаль, працівники вашого фаншопу зі мною не зв'язались. Молодці! Молодці! Респектуємо! Футболісти Миная, ви просто топіще. І, друзі, якщо ви не наставите багато-багато вподобайок, то буде дуже сумно. Треба ж віддячити нашим козакам. Ну і звісно, друзі, коментуйте все те, що ви сьогодні почули. З вами, як завжди, був Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Бажаю вам гарного дня, файного настрою. Бережіть себе. І па-па, друзі.